Я вас вітаю на четвертому уроці з нашого модуля, і сьогодні ми розглянемо A D S Manager. Ми пройдемося по рекламному кабінеті, зробимо детальний огляд, але перед тим, як до нього перейти, ми оглянемо спочатку на екрані те, як створювати те, що я казав уроком раніше, двохфакторну автентифікацію, оскільки алгоритм Meta любить безпеку, і нам треба показати, що безпека вже гарантована.
О.
Отож, переходимо і дивимося в екран. Ми зайшли у Facebook, наш е, звичайний аккаунт Facebook, головна сторінка. Нажимаємо на наш аккаунт і вибираємо настройки конфіденційності. Вибираємо настройки. Тут знову ж таки ми обираємо пароль і безпека. Знову обираємо пароль і безпека. І тут от буде поле двохфакторна аутентифікація. Нажимаємо. У мене аккаунтів багато, у вас буде лише один. Обираєте свій аккаунт, включаєте. У мене автентифікація вже створена. Ви тут створюєте, просто вводите свій логін, пароль і буде у вас створена. Після цього, як ми вже створили, вертаємося ми на головну сторінку нашого Facebook аккаунта. Вернулися ми на головну сторінку нашого Facebook аккаунта. Зліва є меню. Відкриваємо A D S Manager. Ось вам покаже рекламний кабінет. І з самого початку ми відкриваємо з боку ліве меню, беремо огляд аккаунта. І тут у вас будуть пункти, які вам необхідно виконати для того, щоб аккаунт працював нормально. Значить, платіжку ми не додаємо, помнимо, що я говорив на другому уроці, додаємо ми її пізніше, зараз пропускаємо. Сторінки у вас ще не буде, оскільки вона у вас буде ще не создана, то у вас цього пункту не буде. Тут у вас все, що буде, це підтвердити номер телефона і підтвердити емейл. Ви просто вводите свій номер телефона, вам прийде пароль, ви вводите код і все, номер телефона буде підтверджений. Єдине, що вам необхідно ще в огляді, тут перенеслося, от, налаштувати автоматичні коректировки. Ми їх включаємо і автоматичні коригування ми відключаємо всі.
М.
Тобто всі ці пункти у вас повинні бути відключені.
М.
Автоматично нічого не має налаштовуватися.
Ну.
Вертаємося. Перше, що ми зробимо, це оглянемо ліве меню. Все, що нам буде необхідно. От перше, це кампанії. Це то, де ми будемо створювати рекламні кампанії.
Другий з лівого меню – це звітність по рекламі. Вона нам буде необхідна для нашого аналізу реклами. Аудиторії. Тут ми будемо створювати всі необхідні аудиторії для реклами. Рахунки. Тут ми можемо відслідковувати наш білінг, і тут нам буде необхідно додати рекламні карточки для того, щоб списувалися з реклами кошти. Events Manager – це створення, якщо у вас реклама проходить через сайт, в Events Manager ми створюємо наш піксель і додаємо до нього сайт. Це для того, щоб зв'язати ваш рекламний аккаунт і сайт, для того, щоб аналітика проходила коректно. Ми оглянули ліве меню. Далі ми переходимо от до самого рекламного кабінету. І наступне, що нам необхідно буде виставити, це результативність. Нажимаємо. Вона у вас буде стандартна, цього мало. Добавляємо. Беремо налаштування. І ось те, що тут вже є по стандарту. Знову ж таки, нам цього всього буде мало. І нам необхідно буде додати. А саме додаємо ми з першого пункту, у нас нічого, нам необхідно додати C P M. C P M показує, наскільки чітко алгоритм попав в аудиторію. C P M важливо, і важливо, щоб в більшості ніж він має у вас коливатися від двох доларів, показник C P M, від двох доларів до п'яти. Чим менше, тим краще. Якщо більше п'яти доларів і у вас середній чек там до тисячі гривень, це вже задорого. Значить, необхідно міняти креативи, хуки. Тобто запам'ятаємо, що C P M має бути від двох до п'яти доларів. Це в тому випадку, якщо ви продаєте меблі там по сто тисяч гривень, тоді може воно коштувати дорожче, бо це в залежності від того, наскільки середній чек великий. Ми додали C P M. Далі, що нам необхідне? C T R. Це показник нашого креатива. C T R має бути, якщо ви його використовуєте для продаж будь-чого, то мінімальний його показник має бути два і п'ять відсотка. Тобто це мінімально показник того, наскільки зупиняє ваш креатив увагу і переводить вже на подальші цільові дії вашу людину. Якщо креатив показує менше, ніж два і п'ять відсотка, такий креатив ми відразу замінюємо. А саме головне, це ми замінюємо перші три секунди. Адже в перших три секундах це є саме головне, що є для креативу. Хук – те, що привертає увагу і зупиняє людину оглянути рекламу. Якщо показник менший, ніж два і п'ять відсотка, ми міняємо хук. Зачастіше всього так.
Далі має бути виставлений R O A S для покупок в кошик. Скільки, дивіться, хто скільки людей додали. Це нам для аналітики також буде необхідно. І начаті оформлення заказа.
Це для сайту.
Також вниз ми шукаємо частоту. Частота для нас необхідна. Ми бачимо, скільки раз показалося одній і тій самій людині наша реклама. Пропишемо. От частота наша. Добавляємо. І також нам необхідно додати C P C. От C P C. Важливо, обираємо C P C не всі, а саме ціна за клік по посиланню. Так ми будемо бачити, скільки людей з реклами зробили подальші дії. Добавляємо, приміняємо. І от наші от колонки, за якими ми дивимося результативність реклами, виставлені. Ми гортаємо їх. І давайте я вам об'ясню, як базово ми аналізуємо рекламу. Якщо високий C T R більше двох і п'яти відсотків і адекватний C P M, тобто до п'яти доларів, тоді сигнал, що креатив попав у ціль. Якщо є кліки, але немає подальших дій, значить, проблема на сайті або в офері. Офер – це те, що ви пропонуєте. Тобто креатив людям нравиться, але подальших дій, тобто вони з нього переходять, а вже на самому сайті чи сторінці все зривається. Тоді ви коригуєте сайт, вашу подачу на сторінці, те, як ви спілкуєтеся, значить, реклама заходить хорошо, але подальші дії необхідно коригувати. Якщо немає кліків і C T R менше двох і п'яти, то ми міняємо креатив, а саме так, як я вже сказав, міняємо хук. Далі ми більш детальніше оглянемо саме створення рекламних кампаній. Знову ж таки, на даному уроці ми поверхнево оглядаємо. Далі я показую, як все підключається, як створюється бізнес-менеджер, як створюється реклама. Ми більш детальніше оглядаємо всі пункти і по них проходимося. Даний урок – це поверхневий. От створити рекламу необхідно создати. Тут нам показує цілі. Цілі ми те, чого ми хочемо від реклами, таку ціль ми маємо обирати. Для прикладу, самі головні – це трафік, І продажі. Взаємодії також можна виставляти не переписки, але повнимо, що те, як написано, так реклама буде працювати. Для прикладу, трафік буде показувати рекламу всім. Це буде максимально дешева реклама, але це буде максимально нецільова ваша аудиторія. Воно буде показувати, аби лише показати. Тому на трафік ми виставляємо будь-які пости, щоб провірити креативи, як на них люди реагують. Також трафік ми використовуємо для того, щоб показати дешеву рекламу, яка переведе людину на вашу сторінку. І якщо ми на сторінці правильно створили воронку, тоді трафік буде працювати, людина буде виконувати необхідну для вас дію, чи підписуватися на вас, чи переходити в телеграм-канал. Тобто будь-яка кінцева дія ми використовуємо для цього трафік, щоб людина попала на вашу сторінку. Взаємодія, вона також дає переписку, але тут ключове слово, що алгоритм буде шукати всіх людей, хто хоче з вами провзаємодіяти, і не більше. Тобто вони можуть вам написати привіт або яка ціна, і більше навіть нічого не відписувати. Бо ця людина зовсім не зацікавлена в покупці. Нам, так як ми займаємося товарним бізнесом, ми це все маємо продавати. Тому нам необхідна буде ціль продажі. Зі всіх цих цілей це сама дорожча реклама, але знову ж таки, якщо ми побудуємо все вірно, то вона нам забезпечить найкращий рівень продаж, чим будь-яка інша ціль. Тому переходимо, нажимаємо продажі, переходимо. В нашій першій от цілі ми підписуємо кампанію, підписуємо ім'я, мають бути понятні. Для вас в першу чергу зрозумілі, що ви створили, для чого. Для прикладу, чи це тест креативу, чи це продажа білизни, там якої самої білизни. Тобто підписуємо так, щоб для вас це було цілком зрозуміло. Названня отут. Підписуємо тест для прикладу. Далі в нас обрана ціль уже продажі. Тут ставимо ми оптимізацію бюджету. Я завжди рекомендую для тестових ставити бюджет під групу, тобто на кожний адсет ми розділяємо бюджет. Для чого? Я вам далі покажу. Це буде необхідно для правильного масштабування і для того, щоб коригувати кожну групу по окремості. Все остальне ми нічого не вліземо. Переходимо далі. На рівень адсета. Тобто перше, це рівень кампанії. Ми тут вибираємо ціль і вибираємо бюджет, чи йде він на групу, чи йде на всю кампанію. Ставимо на рівні кампанії групу. І тут ми прописуємо, як наша група називається. Адсети раджу вам підписувати так, як називається буде ваша аудиторія. Для прикладу, тест був креатив на куртки продаємо. Тут підписуємо куртки там Куртка зимова. Тобто, щоб ви розуміли, яка аудиторія знаходиться в даному адсеті. Далі ми обираємо місце події конверсій. Тобто, якщо ви продаєте на сайт, обираєте сайт. Якщо у вас через переписку, обираєте місця назначень під переписку. От вибралося. Далі ми обираємо нашу сторінку, на якій ми будемо це все показувати. І також обираємо вручну, де ми хочемо показувати сторінку. Якщо в нас Instagram, значить Facebook відключаємо. Якщо в нас Facebook, то залишаємо лише Facebook. Тобто, де у вас сторінка, на те і запускаємо. Далі обираємо бюджет. Завжди я вам раджу для початку на групу починати. Якщо це тест, п'ять доларів. Якщо це вже групу запускаєте рекламу, десять доларів. Оскільки, дивіться, тут важливо зібрати необхідну інформацію для аналітики. Чим менший бюджет, тим довше буде інформація збиратися. Чим більший, тим скоріше. Тобто ми можемо інформацію зібрати з бюджетом три-п'ять баксів за п'ять днів, і з бюджетом за десять баксів ми можемо зібрати дану інформацію за два дні. Тому вибирати тільки вам як. Далі, тут ми встановлюємо дату начала часу, коли буде запущена реклама. Я завжди раджу, для прикладу, якщо сьогодні у нас тридцяте жовтня, ставити рекламу запуск на тридцять перше, щоб вона запускалася ночою. Чому ночою о дванадцятій годині? Тому що у дванадцять годин йде перезапуск алгоритму, і всі реклами, які запущені під час перезапуску, алгоритм їх виставляє на свої місця по своїм аудиторіям. А всі реклами, які запущені вже днем, вони попадають туди, де вже було вільне місце. Тобто не завжди на свою аудиторію можуть попасти. І тут огляд створення самих аудиторій. Це я вам далі буду показувати. Далі у нас йдуть плейсменти. Плейсменти – це то, де наша реклама буде показуватися. Якщо це йдуть тестове, ви ще не знаєте, де ваша реклама найкраще працює, тоді залишаємо місця Advantage. Тобто це автоматично на всіх буде показуватися місцях плейсментах. Це буде стрічка, Бо це буде сторіси, це будуть рілси, відео, пошук, тобто всюди, де тільки можливо, для того, щоб зібрати інформацію, де люди відслідковують ваші креативи, де найкраще, які плейсменти діють, а які не діють. Два-три дні ми зібрали інформацію і ми побачимо, на яких місцях діють, ми їх залишаємо. Те, що не діє, ми відкидаємо. В наступних уроках більш детальніше це покажу. Зараз ми оглядаємо плейсменти. От так вони виглядають. І що я вам раджу, саме головне, це завжди відключаємо комп'ютер. Тобто комп'ютер лишаємо тільки в тих випадках, якщо у вас товар може переглядатися людьми, які постійно сидять в комп'ютері. Для прикладу, якщо ви продаєте кур'єрські пакети, то офіс-менеджери можуть їх бачити. І то кур'єрські пакети – це всі для звичайних людей, і вони відслідковуються з телефона. Дуже мало ніж є такі, які з комп'ютера відслідковуються, тому в дев'яносто відсотків випадків ми його відключаємо. І обираємо платформи. Знову ж таки, якщо включено Advantage, ми нічого не обираємо. Якщо ми вже знаємо, що нам необхідно, тоді ми обираємо. От тут. Ми відкриваємо і ми дивимося всі місця, де наша реклама може показуватися. Отже, от на екрані показую перший етап. Це був етап кампанії, в якому ми вибираємо ціль кампанії. Другий етап – це етап адсету, в якому ми обираємо спочатку місця конверсії або сайт, або повідомлення. Далі ми обираємо сторінку, на якій буде показуватися. Ми ставимо бюджет, який ми хочемо. Ми виставляємо нашу аудиторію і ми обираємо плейсменти. Це етап адсету. Далі ми переходимо от на третій, дивимося на екрані. Це наші оголошення. Оголошення також раджу чітко вам підписувати, так як буде креатив. Для прикладу, якщо ми вже вибрали куртки зимові, то тут буде куртка синя. І ви будете знати, що саме креатив із синьою курткою у вас тут стоїть. Далі ми переходимо. Дана реклама у нас, помнимо, що була на переписку, ми виставили. От переходимо на адсет і ми поставили її на переписку. Знаєш, дивимося, як буде рівень оголошення відповідати за переписку. У створенні реклами ми завжди вибираємо одне зображення або відео. І на випадок, якщо у вас галерея кільцева, то тоді ми обираємо от кільцева галерея.
Даний пункт також ставимо галочку, оскільки алгоритм вже буде відносити до ваших конкурентів, що, звісно ж, не дуже хорошо, але добре з тим, що він буде вже попадати в вашу аудиторію, і для вас таким чином ціна показів і можливих покупок стане дешевше. Далі ми нажимаємо налаштування. Тут ми обираємо, що ми хочемо додати, чи відео, чи фото. Обираємо, для прикладу, відео. Тут вже з мого аккаунта були. Обираємо відео, загружаємо. От у мене з моїх аккаунтів. Якщо ви хочете новий креатив створений, ви обираєте його загружати і вже от в себе з комп'ютера підтягуєте фото-відео. У мене тут відео на комп'ютері ніяких немає. Або в аккаунті. Те, що у вас є, ви от для себе обираєте з вашої сторінки. Проходите далі. І тут ставите текст, який буде у вас рекламний. Якщо це у вас ціль повідомлення, то обираємо кнопку «Відправити сообщення в Instagram». Так як це у нас повідомлення, то і кнопка має бути відповідна. Далі, на даному етапі ми створюємо шаблон початкової переписки. Тобто, якщо людина з реклами нажала написати вам повідомлення, і перше, що в неї буде показано. Беремо редагувати, і тут буде показано. От дивимося, тут ми редагуємо, і справа показано, як люди будуть це бачити. Перше, це у нас буде вітальний текст, він буде от зверху завжди показаний. Тут я вам радив би прописати основне, що ви хочете сказати. Тобто людям, щоб вони попадали у вашу воронку взаємодії. Для прикладу, можна було б написати: «Доброго дня, відправляємо наложеним платежем із передплатою сто гривень». Тобто завдяки першому вітальному повідомленню людина вже буде знати, як вона може зробити у вас покупку, і якщо людина хоче у вас це купити, вона у вас купить, і для неї це вже буде легше, оскільки вона буде мати розуміння, як процес покупки буде проходити. Людина, яка не намірена на покупку, то ви її навіть і не втратите, оскільки вона і так була не намірена. Далі ставимо вопроси для того, щоб легко проходило розуміння Які вона дії. Тобто, які ви хочете від людини дії, такі початкові питання мають бути. Для прикладу, перше, хочу замовити куртку синю. І в автоматичну відповідь ви прописуєте вам який розмір. Все. Друге питання ви удаляєте. Третє також. І все, у вас буде початково створений шаблон. Людина буде бачити вітальне повідомлення, вона буде зразу понімати, що їй зробити. Якщо вона вже імпульс в неї появився купити, вона нажимає «Відправити» і зразу у вас буде питання. Тобто клієнт не буде втрачатися, він зразу буде переходити у вашу воронку, попадати в продаж. Все, нажимаєте «Опублікувати» і у вас реклама буде запущена. Отже, друзі, на даному уроці ми поверхнево пройшлися по кабінету A D S Manager. Я показав вам меню, на що ми звертаємо увагу, показав вам поверхнево, як запускається реклама, а далі ми будемо це все більш детально оглядати, що на що впливає і як зробити так, щоб реклама приносила вам цільові дії по дешевій ціні.